Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку я, Сергій Мотуз, Валера Патоніч. І сьогодні ми говоримо про цікавий вид супротиву клієнта, коли він вважає, що психолог, психотерапевт з ним тільки заради грошей, і все інше брехня, і він говорить брехню, і говорить те, чого його там понавчали, заїжджені фрази, а насправді просто хоче цинічно використати клієнта для власної наживи. З одного боку, правда, в плані того, що дійсно такі терапевти є. І є терапевти, які можуть отримати якогось клієнта, одразу з цим клієнтом відкрити іпотеку, тому що розуміє, що цей клієнт з ним надовго, і можна довго з нього отримувати гроші і тішитись цьому.
Да, це як моя одна клієнтка, вона ходить до одного фахівця і вже <clears throat> йому ж каже, що за ті часи, скільки вона віддала гроші цьому фахівцю, там за певну услугу. Ну, я як лікар просто не розумію, що він робить. От, <laughs> каже, ми могли б вже квартиру купити. От це про гроші. Ні, ну дивись, ну коли мені клієнти кажуть, да, що ви зі мною тільки через гроші. Ну так, я з тобою, тому що ти використовуєш мої знання, мої навички, в які я колись вкладав свої ресурси, гроші, час і так далі. Да, я там, вони дуже багато коштують там і так далі. І так, я тобі даю певну услугу, ти мені платиш гроші. Якщо ти мені гроші не заплатиш, я тобі услугу теж не буду надавати. Да? Тобто тут не благодійна організація. Тобто це правда, да? Ми получаємо гроші за те, що нас використовують, да? Використовують нашу услугу. Тобто це правда. І я з клієнтами згодний. Але я не згодний зі словом тільки. Тобто така складова, що гроші це важливо, так є. Бо якщо не платити нам, ти мене будеш використовувати безкоштовно.
Так, це частина фінансової угоди.
Да, а це попахиває вже насильством. До речі, у нас був досвід такий, і я пам'ятаю, коли починалась війна, знаєш, ми там, ти працював вже з нами або ні? Ні, напевно, ще ні.
Я ні.
Ми тоді добре коштували наші послуги, да, і почалась війна, і я сказав, що для тих, хто в Україні проживає, да, ми будемо надавати всі послуги безкоштовно. Ну і протримались так 2 місяці. Протримались так не тому, що там нам потрібні були гроші. Ми там перекривали з тими клієнтами, які знаходились за кордоном, да, які були спроможні оплачувати і так далі. Все було добре. Всі розуміли ситуацію, дуже важкі тоді часи були. Але раз місяць у нас починались претензії від батьків, від клієнтів. А чого ти мені безкоштовно тільки раз на неділю? Я хочу кожного дня. І от починалась така фігня. Я хочу кожного дня, і ти повинен. І починали нас булить. Ніхто не сказав дякую. Ні одна людина не сказала дякую. Починався такий булінг, насильство. Я дивлюсь, наші вже терапевти, вони вже такі потухші в емоційному вигоранні, тому що Теж вони там живуть. І що робити? Я сказав, так, а зараз за гроші. Тільки почалась історія про гроші, все добре стало. Нас перестали використовувати. І тому гроші – це дуже важлива складова.
Ну так, це і про цінність. Взагалі, як кажуть взагалі психоаналітики, терапія має коштувати стільки, щоб це було трошки незручно.
Так, 100% я з цим згодний, і бо це цінується туди. Бо я, знаєш, <clears throat> от скільки у нас було програм різних там і так далі, де ми брали безкоштовне на лікування. І завжди це все закінчилося не дуже окей. Тому я казав, я безкоштовно нікого лікувати не буду. Тільки хай вони сплачують або грошима, або чимось ще. Ну там, можливістю там відосики зняти, реклама якась там і так далі, і так далі. Да? Передача якось на ТВ вийти там і т.д. т.п. Це їх оплата. І навіть коли даже була така оплата, вони казали, це я вам потрібна, а не ви мені. Да? Я вас рекламую. До свидання. До свидання. Я розривав договір і виганяв їх з центру. На нашому навчанні, ти ж теж бачив, да, це коли проходив його, я завжди кажу, що коли ми працюємо з РХП, на першому місці, це я зараз супротив слова «тільки», встає наша людяність. Перш за все, ми можемо бути ефективними туди, коли ми опираємося на нашу людяність. Будуємо стосунки з нашим клієнтом праз людяність, а не праз гроші. І тому, так, вони нам сплачують, але це на другому, третьому плані. На першому це людяність. І тому ми можемо зробити консультацію трішки довше. І тому у нас є багато чого іншого. Ми вкладаємо своїх почуттів, своїх ресурсів багато. Я, до речі, працюю тільки з тими клієнтами, до яких в мене є така <coughs> влюбленість, така людська, крута влюбленість.
Так.
І тоді я з ними можу працювати, да, коли в мене є відгук такий людяний, да, то тоді я можу працювати. У мене була історія з одною жінкою депутата Верховної Ради, яка проживає в Дубаї. І в неї донька хворіє на анорексію. І вона там раз переносила вони первинну консультацію, другий там спізнюється, щось таке, от таке відношення. Да? Я дивлюсь, потім вони дійшли, дивлюсь на цю дівчинку, я розумію, блін, а там ну, взагалі, людяності ніякої немає. Там все, там тільки матеріалізм один і все. Я дивлюсь, там важка анорексія там, і так далі. Но я, ну от, я кажу, я з вами не зможу працювати. Я вашу контору рознесу, я зараз чоловіку позвоню там і так далі. Як ви не... Дай справку туди. <laughs> Я справки написав, ну там діагноз, який я бачу. І <laughs> написав, що лікування в стаціонарі психіатричному по місцю знаходження. Ну, вони нас год розносили, десь раз півтора року після цієї ситуації вони знову до нас звертаються на консультацію.
Я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Я кажу, не записуйте їх. І вона мені пише в месенджери. Ми вже все пройшли, ми в різних лікарнях були по всьому світу.
І, блін, нам сказали, що тільки ви допоможете. Будь ласка, візьміть. Я говорю, ні, не візьму. Я заплачу там X2, X3. Візьміть. Ні, не візьму. Бо там людяності немає. Ну, нема в мене такого відгуку. Можливо, це не по-лікарськи я поступаю, да? Але я просто розумію, що я не допоможу. Бо там історія тільки про гроші.
Так, гроші не можуть замінити ставлення. За гроші не можна купити терапевтичне ставлення.
Так.
Все-таки в терапевтичному просторі, тому він відрізняється від допомоги друзів, знайомих і так далі. З вами терапевт чесний. Чесний у своїх почуттях, у своїх відчуттях, у своїх реакціях до вас. І це неможливо купити за гроші, неможливо це замінити, неможливо це приховати. Ти мені нагадав такий момент з приводу там грошей і цінності, і зараз дійшов до такого усвідомлення. Коли я закінчував у тебе навчання, у мене ж була клієнтка в супроводі.
Угу.
Нам навіть вдавалося з нею трошки працювати там на демонстраційних сесіях під час моєї учебки, яку я проходив. І коли я з нею повернувся, я, тримаючись за наш контакт, запропонував їй знижку на свої послуги. Для того, щоб я розумів, що у неї є скрутне фінансове становище, але я запропонував таку знижку, яка скоріше вигідна їй, ніж мені, з точки зору фінансів.
Угу.
І вона від неї відмовилась. І тут я зрозумів, що якраз отут вона ж дійшла тоді до етапу вибору себе, і ось тут якраз вона на цьому етапі і провалилась. Тому що ця сума, вона могла її знайти 100%. За великим бажанням 100% вона могла знайти цю суму, і це було б продовження її вибору себе.
Угу.
Вона від цього відмовилась. До чого я це підводжу, що фінансова сплата за послуги терапевта-психолога є дуже важливою якраз з точки зору на ваш вибір себе. Що це той самий момент, коли ви вже починаєте ставати на шлях відсутності нехтування собою, нехтування своїми почуттями, станами, відчуттями, з тим, як вам остогидли ваші хвороби психічного складу. Це є початок вашого вибору себе.
Угу.
І тут ми можемо задатися таким філософським питанням: а скільки коштує моя можливість почати жити для себе? По безплатному попрацюємо, чи ще якось, коли мова йде про мою можливість жити для себе.
Я, знаєш, зараз таку фразу в мене накрутиться, да, що гроші дають можливість не бути використаним. Коли додається ще людяність, про яку я казав, і людяність, і гроші, то, мені кажеться, це такий рецепт, при якому нема і використаності, і з'являється щось таке. Ну, навіть не про гроші, просто а вкладення чогось свого. То це такий рецепт, який дозволяє, щоб щось відбувалося.
Що ж, любі друзі, дякую за перегляд. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки, пишемо, про що було б цікаво почути наступні випуски, і вже незабаром з вами вийдемо на зв'язочок.